Ну і всі ми пам'ятаємо, що цими днями День свободи та гідності, коли вся країна згадувала про події на Майдані. Ми вважаємо це настільки важливою подією, що продовжуємо згадувати, продовжуємо про це говорити і продовжуємо розповідати про різноманітні події, присвячені саме цій даті. І сьогодні у нас в гостях Наталя Вернидуб і Ірина Скічко. І вони нам розкажуть про виставку, присвячену саме подіям на Майдані, яка називається «Стіна». Ось Наталя є організатор цієї виставки, а Ірина Скічко, вона співробітник Черкаського обласного художнього музею, мистецтвознавець та співкуратор виставки «Стіна» Матвія Вайсберга. Вітаю вас у нашій студії. Ну, розкажіть для початку, звідки взагалі виникла така ідея запросити цього художника зі своєю виставкою в Черкаси?
Ну, вперше я побачила, звичайно, що на фотографіях і в інтернеті роботи з цієї серії Матвія Вайсберга ще безпосередньо під час подій, які відбувалися в кінці січня на вулиці Грушевського. І настільки вони мене вразили і емоційно, і візуально, і це одна була з таких пунктів, чому ми маємо перемогти, тому що ця виставка має бути в нас в Черкасах, і ми маємо її побачити, тому що в іншому варіанті важко було б собі уявити, що ця експозиція відбудеться. І ще чому мене вразила ця виставка, ці роботи Вайсберга, тому що я, спілкуючись з художниками, бачила, і вони пояснювали, чому майже ніхто нічого не робить, ніхто нічого не малює, не роблять скульптур і так далі. І от Ваня Семесюк, наприклад, мені сказав колись, що настільки сам по собі Майдан – це потужний візуальний об'єкт, настільки там був креативний творчий виплеск народної творчості, причому абсолютно, ну, на найвищому рівні, що просто там професійному художнику нема що робити. Це така майже дослівна відповідь Івана була. І скільки я, наприклад, не пропонувала Саші Довінському там щось зробити, він говорив, що, ну, ступор. Так само і Коля Дзицина, наш скульптор черкаський, що він зараз в Києві працює, учасник конкурсів скульптурних в Черкасах. Я теж його запитувала, він каже, я нічого, я не можу приступити, взяти олівця або щось почати ліпити і так далі. І тому така потужна рефлексія великого художника на події, така документація цих подій, тому що я ж говорю, що в перший день протистояння на Грушевського і буквально через кілька днів майже готова серія.
От, звичайно, вона не могла залишити, да, вона захоплює, і захоплює такий і мистецький подвиг, так би мовити, Матвія, тому що він не просто він був художником, який прийшов на Грушевського, подивився і побіг в майстерню це малювати, тому що я звернула увагу на цю персону на Фейсбуці, коли відбувалися якісь події, і просто хтось робив перепости його дописів, його фотографій, і я просто зрозуміла, що це людина з дуже такою великою громадською позицією, і задружилася з ним після того, як він в складі там групи з 5 чоловік, їх там кілька жінок, кілька чоловіків, зробили такий невеличкий пікет проти смолоскипної ходи 1 січня, яку організовувала «Свобода» тоді.
Це захоплює.
І якщо ви пригадаєте, то дуже просили «Свободу» не запалювати ці смолоскипи, тобто пройти з свічками в руках, якось не робити цього. І от Матвій зробив такий плакат, що підпалюючи смолоскип, не підпаліть Україну. От, до речі, тоді правий сектор, наприклад, прислухався, і вони йшли із свічками, не зі смолоскипами. І після цього ми задружилися, почали спілкуватися, але загалом персону Матвія Вайсберга мають знати ті, хто якось захоплюється чи вивчає історію сучасного українського мистецтва, бо це одна з найпотужніших таких осіб в історії.
Тобто це не просто картини, це певна позиція, це людина своєю позицією, яку справді можна поважати. Ось я так зрозуміла з того, що ви розповідали, що не так багато картин є зараз і художників, які присвячують свої картини Майдану, от, на відміну від письменників, поетів, тому що дуже багато книг вийшло саме з цією тематикою. От скажіть мені, будь ласка, Ірина, чи багато у вас до цього було художніх виставок з такою тематикою?
Я не скажу, що було багато виставок, але насправді від кінця лютого навіть черкаська молодь, активна молодь, вони зорганізували першу виставку «Революція гідності, революція свідомості». Це були просто такі аматорські малюнки, можливо, досить перефразовані із того візуального ряду, що постійно постилося на соціальних мережах. Але все одно це була певна малесенька позиція, тому що молодь у нас така сама активна, сама енергійна і, можливо, ну, все-таки їм хотілося відразу щось говорити. Але я підтримую слова Наталі, багато із моїх знайомих художників, вони говорили, що ступор. Бо насправді, ну, дійсно віддавали люди себе спочатку там, будучи на Майдані, виходячи на вулиці навіть нашого міста. І просто, ну, щось творити, це, по-моєму, тільки час, коли не відбувається щось в країні жахливого. А творити це час, можливо, більш спокійніший, коли ти можеш з собою, разом з собою якось бути в гармонії.
Угу. Прийти до ладу. Угу.
От.
Зрозуміло. Я знаю, що ця виставка, вона багато подорожувала за кордоном. І скажіть, будь ласка, як художник відреагував на запрошення в Черкаси? Тому що я думаю, що планів багато, можливо, навіть і розписано все було.
Ну, вперше наживо я повністю цей цикл побачила в Києві на початку березня в одній з київських галерей. І тут же підійшла до Матвія, я хочу, щоб це було в Черкасах. І він погодився, і навіть коли в травні місяці дві його роботи з подібними назвами з серії «Стіна плачу», теж вони були в художньому музеї на фестивалі «Повітова фанаберія». І він хотів приїхати навіть сам, в нього просто не склався там графік. І те, що вона зараз теж відбудеться в Черкасах, це теж із зусиллями Матвія, тому що я так розумію, що виставками і виставковим життям цих картин зараз займається аукціонний дім «Дукат», і подорожі цієї виставки по всьому світу розписані вже до лютого місяця. І те, що вона зараз буде в Черкасах, це просто нам дуже пощастило, і що саме дата виставки співпадає зараз з річницею Майдану. Це теж, я вважаю, такий мені, перш за все, подарунок, тому що вона мала бути в цей час в Польщі, але там теж щось відмінилося, і в Польщу вона поїде в лютому місяці, а от зараз приїжджає в Черкаси. І треба тут подякувати і керівництву художнього музею, тому що, розуміючи потужність самої персони художника і значення цієї серії робіт, Ольга Дмитрівна, директор музею, трошечки змістила графіки інших виставок і виділила нам тиждень для Матвія.
Пані Наталя, от ви сказали, що ви бачили цю виставку вживу, чи не могли б ви своїми враженнями особистими поділитися і чому варто черкащанам прийти і також подивитись на цю виставку?
Ну, <laughs> згадати березень місяць, початок, і цю виставку, і коли прийшли на відкриття люди, які безпосередньо брали участь в подіях, і ти їх бачив на Майдані, і раптом вони якось не задимлені, красиво вдягнені. Але експозиція супроводжується певним звуковим рядом, то, по-моєму, ми більше плакали, там, чим раділи цій виставці. Але ще я хочу сказати, що я вважаю, що це люди, які сприймають не надто фігуративне мистецтво, вони мають прийти, подивитися і відчути той емоційну хвилю, емоційну потужність, яка йде від цих робіт.
Ну, я не знаю, як змотивувати. Просто мені повірити і прийти до художнього музею.
Прийти і подивитись.
Там ще є якісь паралельно інші виставки, тобто купити загального квитка і пройтись музеєм і завітати до нашого залу.
Збагатитись духовно. Ось Ірина Наталя сказала, що довелося щось там в графіку змінювати, так, щоб підлаштуватися, організувати цю виставку. Скажіть, чому ви так, от я почула її позицію, що от настільки потужний, з вашого боку хочеться теж почути думку, чому ви все передвинули, щоб саме цю виставку вмістити і показати її черкащанам?
В першу чергу я хочу сказати, у нас дійсно стислі графіки. У нас постійно художники приходять і записуються, це плани на наступний рік, тобто це вже рік повний прописаний на виставки.
Угу. Рік розписаний.
У нас постійно, як ви бачите, як ви знаєте, змінюються там що 2 тижні, щомісяця. От. Але оскільки ця персона, цей художник є наскільки одним, по-моєму, з кращих представників українського мистецтва, особливо українського мистецтва, яке змінилося від тієї совкового бачення світу, коли це була просто реалістична картина, просто соцарт. Це художник, який починав разом із великою кількістю художників наприкінці 80-х років. Ну, я не кажу, що вони починали тоді. Вони творили це все і в середині століття, але ну, інше мистецтво, зовсім інше, не заангажоване радянською владою, не заангажоване тими стереотипами, які були до незалежності України нашої. Матвій Вайсберг – один із представників того мистецтва, як Наталя сказала, що це більше, його роботи більше не фігуративні, тобто вони більш такі, більш абстрактні роботи. Хоча вони сприймаються на відчутті. І це, мені здається, це найголовніше зараз в мистецтві, коли ти відчуваєш, не просто бачиш там реалістичну роботу. Це може цю реалістичну картинку може показати фотографія. В мистецтві важливіше передати відчуття. А ще коли воно, тобто художник зумів це відчуття викликати і в глядача, по-моєму, це саме найголовніше.
Ну і особливо приємно, що ось ви говорили раніше, що зараз молодь дуже активна, особливо приємно, що представники старшого покоління, вони теж, бачите, можна сказати, що художник Матвій Вайсберг, він представник старшого покоління, він активно свою позицію теж проявляє в творчості.
Вони так, ну і вона більш у старшого покоління, вона більш така, як то виважена, ну я не можу підібрати слово таке, тому що молодь, вони просто там, це можна сказати, якимось боком і мейнстрім, бути таким, бути активним, бути там почутим.
Угу.
Я думаю, що вистраждана позиція така.
Угу.
А у старшого покоління воно так, воно більш вистраждане.
Да, тому що вони це все Винесли, випрацювали, вистраждали, перемогли вже скільки можна вважати на, наприклад, рахунок цього покоління, Матвій 58-го року народження, скільки вони разів перемагали соцреалізм, Радянський Союз, опір там тої системи, яка була після розвалу Радянського Союзу. І, звичайно ж, я думаю, по-перше, треба зазначити, головне, що Матвій має приїхати на відкриття.
Угу.
І ми влаштуємо якусь прес-конференцію для журналістів і поспілкуватися. Я думаю, що молодь обов'язково має прийти. У нас ж дуже багато творчих факультетів в Черкасах, прийти, поспілкуватися з художником. Можливо, він дасть якісь поради. Я думаю, що цікаво буде прийти художникам, тому що приїде представник аукціонного дому «Дукат». І взагалі, думаю, що і пресі буде цікаво взяти в Матвія інтерв'ю, щоб він розповів, що означає рух, який він є представником руху, який називається ар'єргарди в мистецтві.
Угу. Угу.
Тобто ар'єргарди – це така забезпечення руху військ. Тобто іде військо і є охорона ця військова, охорона фронту. От треба спитати Матвія, що це значить в мистецтві, як він сприймає свою місію. І ще з свого боку, от ви говорите, що вражає. Я, наприклад, розумію, я бачила, як художники там малюють портрет, коли там маленький пензлик вималювали вії.
Угу.
Там, ну, от зрозуміло як, навіть якщо він дуже, ну, вражає просто там фотографічністю своєю. Я розумію, там, як графічні роботи роблять. Як Матвій малює ці картини свої, я не розумію. Тому що кожна робота, в принципі, невеликого розміру, але вона сприймається, навіть умова експозиції, що відстань має бути між, ну, наступна стіна від стіни, де вісять картини, 5 метрів. Тобто ці картини сприймаються на відстані і промальовується сюжет і об'єкти лише на відстані.
Угу.
Як він, ну, це, як він це творить, я не розумію.
Як це вдається? Ну, я думаю, треба буде в нього запитати.
Да, тобто він же дивиться ось тут, на рівні руки і пензлика.
Угу.
Я знаю, що дуже багато людей, черкащан, які брали участь безпосередньо на Грушевського, в подіях на Грушевського, то вони там, незалежно від мене, я бачила в них на сторінках перепости цих фотографій, цих картин, тому що вау, оце воно, це те саме.
Угу. Справді відображає те, що було, ту атмосферу, що була. А я думаю, що ви багато вже знаєте про цю виставку, тому, напевно, вас і запитаю, чому саме «Стіна»? Чому вирішив так назвати художник?
Таке питання. Це теж, напевно, треба.
Розказуй.
Стіна, у нього раніше була виставка також роботи, серія робіт «Стіна», але вона була присвячена біблійським сюжетам. Коли він починав писати ці роботи, то він зрозумів, що, ну, за основу він брав попередню серію, тому що малесенькі картинки, вони як пазли, складаються в стіну, справжню стіну, одну єдину стіну. Це така цільна повністю композиція. Кожна окрема картинка, вона є доповненням чогось цілого і одного.
Тобто їх можна скласти разом як пазл.
От, так. Ну, не скласти разом як пазл, просто це окрема картинка, але вона все одно, ну, кожна, скільки там є, 25 робіт,
Але... Ага.
28.
28 робіт, які повністю складаються в стіну, тобто в цільну композицію в цілому.
Угу.
Ти можеш розглядати як окрему малесеньку картинку, так і відійти і побачити. Ти побачиш всі події одночасно, так.
Всі події одночасно.
Угу. Дуже...
Ну, і ще я думаю, що це стіна наших надій, нашого супротиву, нашого протистояння. Там дуже багато. Ну, я вважаю, що ввечері сьогодні повинні прийти люди на відкриття і бігом в чому є, надівайте шапки, шарфи і бігом в музей спілкуватися з художником. Якщо ви не встигли, у вас ще є тиждень, щоб завітати до музею.
Угу. Я думаю, було б до речі сказати, в який час до вас можна прийти на цю виставку, як на неї потрапити.
Ми працюємо з 10 до 6, будь ласка, приходьте. І це велика можливість побачити такого рівня художника і такого рівня мистецтва.
Як ви думаєте, кого саме ви запрошуєте, щоб відвідати цю виставку? Чи є якась категорія людей, для яких, знаєте, вона присвячена, як цільова аудиторія? Чи це абсолютно для всіх може підійти?
Абсолютно для всіх, і я дуже не те, що люблю, а я вітаю, коли люди чимось не згодні і хочуть вияснити, для чого це показувати. Можливо, не згодні з там творчістю, з манерою, зі стилем художника, і можна поспілкуватися і в дискусії знайти якусь правду. А так би мені хотілося, щоб прийшли і чиновники, і бізнесмени, і подивилися на, ну я вважаю, що взагалі це дуже, ну, має бути в великому залі художнього музею.
Угу.
Це буде дуже вишукана подія. І подивитися.
А чому саме чиновники і бізнесмени?
А тому що треба зрозуміти, що кожна така виставка – це гроші, це ну, дуже велика затрата сил і енергії всіх нас. І я, наприклад, це роблю як волонтер, можна сказати. Добре, що знаходяться люди, які допомагають. Зараз ми робимо цю виставку за підтримки фонду руху за процвітання Черкащини.
Дуже я дякую кожному, хто підтримує і допомагає. Тому я і закликаю, щоб люди приходили, бачили рівень, отримали задоволення, отримали якусь неймовірну емоцію, яку можна потім довго згадувати, і брали участь, і допомагали в організації подібних подій. І всі, хто був на Майдані, я дуже запрошую всіх, з ким ми познайомилися, з ким ми стали друзями. Прошу прийти всіх.
Добре, ну я дякую. Я сподіваюся, що відгукнуться черкащани на ваше запрошення і буде у вас достойне фінансування для всіх бажаних виставок. Дякую вам за те, що прийшли, за те, що розказали про цю виставку. Я думаю, це було надзвичайно цікаво нашим телеглядачам. Ну і я всім нагадаю, що у нас сьогодні були в гостях Наталя Вернидуб та Ірина Скічко, організатор та співорганізатор виставки «Стіна в Черкасах», на яку вони всіх гостинно запрошують. Ну, а наш ефір, він теж ще не добіг до свого завершення, тому продовжуйте нас дивитись та не перемикайте канал.